Доброго дня всім добрим людям. Дякую підписникам за те, що підписуються на канал, за розуміння, за добрий настрій. І так, сьогодні розберемо, що таке незалежність, суверенітет і чи буває суверенітет абсолютним. Так, абсолютний суверенітет держави, щойно народжений, може бути тільки в момент проголошення, оскільки, як я звертав неодноразово увагу, в подальшому виникають договірні зобов'язання, і держави вже фактично не стають суверенними, оскільки в них є права і обов'язки. Тобто, і чим більше в них обов'язків, тим зменшується суверенітет держави. Таким чином, всі, хто там кричать про суверенну державу в глобалізованому світі, це є, потрібно розуміти, що цей суверенітет не є абсолютним. Він є в межах розумності обмежений, в тому числі міжнародним законодавством, яке ратифіковує Верховна Рада України, і цими договорами, які щораз збільшуються, в тому числі, які на сьогоднішній день ці договори, кількість їх збільшується, оскільки держава Україна підписує фактично договора про військову допомогу там і договора про мирне співіснування з іншими державами. Ну і тепер щодо миру, розберемо, що таке мир. Миру абсолютно також не буває, оскільки якби був мир абсолютний, то не потрібно було б ні спецслужб, ні зовнішньої розвідки, ні Міністерства закордонних справ там і так далі, і тому подібне. Тобто всі сучасні держави побудовані за єдиним віртуальним принципом. Вони фактично узгоджуються з тим, що колись Робесп'єр написав, це поділ гілок влади на три гілки влади. І в нас виникла криптоєврейська інституція президентства, так звана інституція президента, яка не була характерною раніше для Радянського Союзу, а зараз вона характерна в зв'язку з переходом від червоного проекту, а саме соціалізму, до ліберальної демократії, тобто комуністичний проект у вигляді ліберальної демократії. І всі держави на сьогоднішній день побудовані за єдиним принципом, те, що я сказав. Фактичне подрібнення всіх гілок влади привело до того, що в нас на сьогоднішній день інституційних гілок влади практично 22 чи 23 треба, чи 24 треба точно порахувати. І вони збільшуються, оскільки в нас, наприклад, появилася така гілка влади, як уповноважений, це законодавча гілка влади, уповноважений з прав ветеранів війни. І ніхто не звертає уваги на те, що їй делегуються якісь там повноваження Верховною Радою, які фактично Верховна Рада не може делегувати, оскільки вона є вищим законодавчим органом держави Україна, і фактично переделегування частини функцій – це є порушення, на мою думку, це є грубе порушення Конституції України, оскільки Конституція України не передбачає переделегування функцій Верховної Ради якимось іншим її структурним підрозділом. Ну і хотів звернути увагу на сьогоднішній день, оскільки у нас точиться війна, то окремо після вчорашнього відео я хотів зупинитися на тому, що у нас такий собі командувач Національної гвардії, а Національна гвардія появляється тоді, коли в державі явний непорядок, і таким чином появилась Національна гвардія у свій час під час Бонапарта Наполеона. Потім Національна гвардія появилася і була скасована в 90-х роках минулого сторіччя до прийняття Конституції України. У нас була Національна гвардія, потім вона була перейменована у внутрішні війська. І фактично сьогодні Національна гвардія є символом того, що частина населення в державі Україна не згідна з політикою, самою внутрішньою політикою держави Україна. І це саме так потрібно сприймати, і не потрібно сприймати це, що я говорю якусь там крамолу, оскільки є там пару тролів чи там несвідомих людей, які не думають над словами те, що я говорю, замість того, щоб вдосконалюватися і розуміти, вони починають розказувати, що я там розказую якусь муню. Ну, вони там першу букву Х поставили, я ж не можу дозволити собі прямо в ефірі висказувати такі недобрі слова. Ну і цей командувач Національної гвардії висказався про те, що Російська Федерація, війська втратять наступальний темп десь за місяць-півтора. Ну, я не буду там сильно критикувати це, але наступальний темп Російської Федерації і окупаційних військ на сьогоднішній день явно не залежить від того, що говорять наші керівники ЗСУ або Національної гвардії, він тільки залежить від наявності в Російській Федерації достатньо коштів і військового майна і обладнання, яке вони посилають на фронт проти держави Україна. І оскільки грошей у них на сьогоднішній день є явно з запасом, якщо ніхто не звертав увагу, то в них було порядка 600 мільярдів доларів в фонді майбутніх поколінь, і які вони починають потихеньку витрачати на війну. Якщо взяти ті кошти, які вони заробляють, держава Російська Федерація, і ресурс, то на сьогоднішній день при тих темпах фінансування вони можуть дозволити собі воювати ще як мінімум 10-15 років. Ну, так я думаю, і так логічні розрахунки я можу викласти, якщо буде бажання. І тому говорити про якісь там наступальні темпи керівнику Національної гвардії, фактично внутрішніх військ держави Україна, ну, на його місці я би не став навіть давати інтерв'ю. Чому? Тому що будь-яке інтерв'ю в робочий чи в позаробочий час керівника підрозділу, який сьогодні воює, це фактично відволікання від бойових завдань. Фактично він мав зосередитись на виконанні бойових завдань і на тому, щоб повертати територію під контроль держави Україна. Ну і стосовно Сирського, я тут висловлю, безперечно, не зовсім вдалу думку, яка розбіжна з думкою багатьох, оскільки на днях сам Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, заявив про те, що в нас є план, як повернути Крим під контроль, територію Криму під контроль держави Україна, і цей план цілком можливо виконати. Так от, пригадую бувшого головнокомандувача такого собі Залужного, який про цей план казав як в 23-му році, так і в 22-му році. І приблизно це було також літом, і приблизно це також було в липні. Я там точно не можу помилятися, але цей план дивним чином обростає прямо якимись легендами. В них є план, про який ніхто не знає, але цей план цілком можливо виконати. Так цю маячню я можу сказати на кожному кроці, що в мене є план об'єднати всі держави на планеті Україна, зробити одну державу Україна для початку, яка потім на всю планету, яка потім має, як казали старі комуняки, інституція держава має відмирати. Оскільки інституція держава – це фактично паразит на тілі народу.
І жодної думки іншої немає. І цю думку давно висловили до мене ще старі марксисти, які цю думку читали всі студенти в радянських школах, які вчили політекономію, які вчили суспільствознавство, там учні, які вчили і так далі, і тому подібне. І нічого нового я не висловив. А ті апологети держави, які вважають, що держава понад усе, ну, це явно не зовсім здорові люди, оскільки в Конституції записано, що головніше за державу на сьогоднішній день є життя і здоров'я людини. І тому будьте добрі, думайте головою своєю. Дякую за увагу всім. Ставте вподобайки, що подобається, що не подобається, критикуйте. При нагоді буду давати відповіді на ваші запитання. Всього найкращого всім добрим людям.